Нове оновлення для годинників Garmin додає функцію rucking з можливістю встановлення ваги рюкзака для моделей Instinct три, як звичайної, так і Tactical версії, Fenix вісім серії та Enduro три. Функція rucking також доступна з самого початку для нових Forerunner п'ятсот сімдесят та дев'ятсот сімдесят. Ті самі оновлення програмного забезпечення також додає функцію виявлення варіацій дихання для широкого спектру годинників, включаючи моделі Vivoactive, Venu, Lily та Forerunner. Rucking – це ходьба з вагою у рюкзаку, яка є як фізичним правом для тих, хто шукає додаткового навантаження, так і необхідною для багатьох туристів та любителів походів. Але без спеціальної функції або можливості встановити вагу рюкзака, єдиним способом відстежувати таку активність було записувати її як звичайний похід. Оскільки ви рухаєтеся повільніше, коли несете важкий рюкзак, це впливало на показники V O два max, годинник зважає, що ви сповільнилися через втрату форми. Функція ваги рюкзака змінює це. Крім активності rucking, налаштування ваги рюкзака також буде доступна для бігу, трейлранінгу, походів та ходьби на підтримуваних моделях годинників, про які я вже згадав. Це дозволяє записувати сьогоднішній ruck з рюкзаком вагою п'ятнадцять фунтів, а завтрашній – з десятьма фунтами, якщо саме таку вагу ви несете. Поки що немає інформації про ті, чи з'явиться функція rucking або вага рюкзака на інших моделях годинників у майбутньому. Старші Forerunner, включаючи нещодавно замінені двісті шістдесят п'ять та дев'ятсот шістдесят п'ять, не отримують нових функцій rucking. Як відстежувати rucking, якщо ваш годинник не підтримує оновлення? Якщо у вас один із старших Forerunner або інший годинник, який не отримав функцію rucking у цьому оновленні, є обхідний шлях. Як зазначено в цій темі на Reddit, ви можете створити кардіотренування. Перейдіть у меню My Garmin Connect, потім Training and Planning, а потім Create a Workout. Створіть один крок у кардіотренуванні та для цього кроку встановіть право на Walk. Ви зможете додати вагу. Ця активність не відстежуватиме ваше місце знаходу за допомогою G P S, тому це не найкращий варіант, якщо ви в поході або вам потрібно відстежувати швидкість, але деякі користувачі знайшли це корисним для запису ваги рюкзака та часу rucking. Що ще є в оновленні? Нове оновлення програмного забезпечення також має корисну функцію для Forerunner рівня шістдесят п'ять, а також для старших моделей двісті п'ятдесят п'ять та дев'ятсот п'ятдесят п'ять, а також для кількох інших годинників, таких як Venu три, Vivoactive п'ять та Vivoactive шість. Це функція виявлення варіацій дихання під час ночі. Вона використовує функцію Pulse Ox, кисень у крові, для виявлення змін у вашому диханні під час сну.
Вони не хочуть називати це виявленням апное сну, оскільки це не медичний пристрій, але такі зміни можуть бути ознакою апное. Оновлення також додає пароль для блокування пристрою на кількох пристроях, які раніше не мали цієї функції. Паролі були додані для деяких пристроїв на початку цього року. Згідно з таблицею, яку Garmin опублікував разом із новим оновленням, недавні моделі Venu, Vivoactive та Forerunner вже мали паролі, а оновлення додає їх до Lily два, Instinct три та І.